А сьогодні в нашому е, порядку денному ще було і є дві е, події, які треба відзначити. Це все ж таки двадцятиріччя двох кафедр. Я перерву чи коротко?
Коротко.
Коротко. Тоді коротко, е, без перерви, коротко. Е, е, ну, думаю, що так. Тому Богдан Васильович, прошу до слова, кафедра сенсор, сенсорної напівпровідникової електроніки, і Олег Михайлович потім по, про кафедру фізичної біомедичної.
Дякую. Коротко. Значить, в дійсності, на до то, той час, коли ще був єдиний фізичний факультет, двадцять шостого нуль третього дві тисячі другого року на факультеті наказом ректора була створена кафедра електроніки. Це було за рік до створення ще факультету. Це свідчить про що? Про те, що вже тоді ректор нашого університету, професор Вакарчук Іван Олександрович, був людиною далекоглядною. Він чітко бачив, як факультет фізичний розвивається в напрямку фундаментальних наук, фундаментальної фізики, що і на факультеті є низка підрозділів, кафедр, які мають гарні практичні результати своїх наукових досліджень. І один з таких моментів, це можуть, де, можуть люди трактувати як формальну сторону, я говорю, фактичну сторону можна говорити і трошки інакшу. Аспект робити про неї я говорити не буду. В один з прекрасних днів, десь на початку лютого, деканом тоді факультету був Йосип Михайлович Стахіра, професор Стахіра. Він був деканом, він же був і одночасно вже завідувачем кафедри фізики напівпровідникової. Як сьогодні пригадую, викликають мене в деканат. В деканаті, в кабінеті сидить Йосип Михайлович Стахіра і Іван Олександрович Вакарчук. Розмовляють між собою про перспективи, розвиток. Мені запропонували сісти, молодому тоді ще професору. Сів, сиджу. Вони балакають, я так сидів хвилин десять, може менше, може мені видалося. А потім Іван Олександрович запитує, а чого Богдан мовчить?
Так. Я кажу, я не знаю, про що йде мова. Тоді виявилось, що професор Вакарчук запропонував, щоб на кафедрі фізики напівпровідників, про яку вже сьогодні тут колеги говорили, що була вона надзвичайно велика. Тоді разом з проблемною лабораторією це було сто сорок чи сто тридцять людей, особистостей різних. Це дійсно був дуже великий підрозділ, можливо, вже навіть важко керований. Одним словом, з двадцять третього лютого була утворена кафедра. Кафедра ця була утворена на основі, я сьогодні це кажу відкрито, щиро, вона була утворена на основі однієї лабораторії професора Цаля. Миколи Олексійовича вже на цей час не було. І той наказ, який був підписаний, було сказано, що п'ять осіб на кафедрі викладачів, троє осіб учбово-допоміжного персоналу, а про науковців нічого не було сказано. І було сказано, формулюйте кафедру, підбирайте людей на кафедру. Але ви знаєте, кафедрі, ось якраз є фотографія Цаля Миколи Олексійовича, Дідика Романа Івановича і Антоніва Івана Петровича. Це, е, Іра, можна ще ту, де вони, де є представлений запам'ятовуючий осцилограф? А ні, це два молодих. Я не знаю, чи ви пізнаєте їх? Там, там спотворено. Завидно. Це Сергій Петрович Сухоребрий і я в Юрмалі на конференції. Якраз по Radiation Defect Materials. Розробки оці осцилографічних трубок, якраз і запам'ятовуючи осцилографів, вони були в основі того, що Микола Олексійович задав напрямок радіаційної фізики. Це була фізика під дією електронних пучків, однак дефекти в кристалі досліджувалися в основному під впливом Х-променів. А я не сказав ще, і хочу сказати зараз, що докторську дисертацію Микола Олексійович захищав на запрошення академіка Шварца Курта Куртовича в Ризі. Опонентом його на цій докторській дисертації був Марк Олександрович Еланго, старші люди знають. Тарту, Тарту, Лущик, Вітул, Еланго, автори, співавтори екситонного механізму дефектоутворення. Міжнародно відомі всі люди. Так ось, якраз, як бачите, оця плеяда, про яку я говорив, і про яку ми сьогодні говорили, там є професор Цаль, професор Пашковський, професор Стасюк, академік Юхновський, Мар'ян Владиславович Пашковський.
Це та плеяда, яка започатковувала і факультет, а Микола Олексійович започатковував. В основі було все-таки лабораторія Цаля і ті розробки, які були в нашій лабораторії. Кафедра, яка створювалась, колеги сидять, не дадуть мені сказати неправду. Коли кафедра створювалася, основна ідея, яка була, це створити, що кафедра – це колектив яскравих, сильних індивідумів. Але акцентом робиться в колективі. І ось так ця каф-, це наша кафедра сенсорної та напівпровідникової електроніки під такою егідою колектив яскравих, сильних індивідумів, але ж в колективі ці індивідуми. І нам ці, цей підхід дав можливість реалізувати кафедру. Ми на сьогоднішній день кафедра, по-моєму, вже другий чи третій рік підряд отримує, якщо за аналізом наукових публікацій, за доробком науковим, я отримав дані буквально три дні тому науково-дослідної частини, кафедра має четверте місце в університеті по рейтингу науковому серед природничних наук. Четверте місце я маю, я його показував пану декану. Кафедра, е, кафедра сильна тим, що в кафедрі дуже гарно вдалося поєднати досвід, вміння старших людей, викладачів і наукових співробітників, і ентузіазм, і бажання працювати молоді. Я дуже тішуся тим, що на кафедрі вже п'ять років підряд, а може, я не знаю, можливо, шість чи чотири, кафедра, працівники, молоді працівники кафедри отримують, виграють конкурси молодіжних проєктів. По-моєму, мені в університеті це показник є чи не найвищий серед молоді. Так отримують хіміки, так отримували фізики, Тарас Малий отримували такі проекти, вигравали. Але працівники нашої кафедри п'ять років підряд, по-моєму, виграють ці конкурси. Це теж про щось свідчить. Тому кафедра на сьогоднішній день це три доктори наук, професори, ну, два трошки старші, це Павло Васильович і я, і молодий професор Андрій Петрович Лучечко. Це кафедрі на сьогодні практично всі викладачі є кандидати наук. На кафедрі працює молодий науковець, Я, я знаю, що він Шпотюк. Я так думаю, як його представити, чи викладача більше, чи науковця, чи волонтера, який на сьогоднішній день, повірте, ту волонтерську роботу, яку виконує Ярослав, це теж є те, що я казав, не потоком шумних галасливих фраз, а тихою невтомною працею. Він перевозить і робить таку велику роботу, що, повірте, не хочу реклами робити, але робить. Крім того, науковий доробок Ярослава є на сьогодні такий, що докторську дисертацію можна оформляти вже не одну. Але він теж скромна людина. Ну, доробок дуже великий. Серед наших працівників Павла Васильовича Галія, Ярослава Шпотюка і Андрія Петровича Лучечка є багато статей, ну не багато, можна сказати, з імпакт-фактором в межах двадцяти чи вище. Поправте.
Це Павла Васильовича і Ярослава Олеговича.
В порядку імпакт-фактор статей двадцять з лишнім. Повірте, журналу, журналу, я перепрошую, імпакт-фактор журналу, я вибачаюся. Імпакт-фактор журналу, де друкується, а це дуже високий імпакт-фактор журналу. Тобто в науковому плані і в методичному плані нам е, вдалося створити колектив. До підтвердженням того, дякую. Підтвердженням того є навіть той факт, що минулого тижня нам вдалося спільно з фірмою, яка називається SiTime Україна, відкрити нову сучасну, дійсно сучасну лабораторію сенсорної електроніки. На цій, в цій лабораторії вже проводять заняття наші молоді доценти. І ви бачили задоволення студентів, які приходять і роблять там лабораторну роботу. Напевно, на тому буде все, щоб часу не займати. Дякую.
Дякую, Богдану Васильовичу за вашу коротку дякую лекцію. Олег Михайлович, можу так менше звертати увагу на якісь такі дрібниці, детальки. Значить, про історію кафедри фізичної та біомедичної електроніки. Значить, кафедра була, може зразу Іра, перший слайд. Так, я правда готував трошки. Значить, от кафедру створили десь зараз, зараз, зараз одинадцятого лютого дві тисячі третього року, а вже у березні, коли був створений факультет, кафедра перейшла до складу факультету. Значить, перейшла до складу факультету, яким чином вона була створена? Значить, була кафедра загальної фізики, і кафедра загальної фізики продукувала різних наукових кадрів. Ну, скажімо, там був, допустимо,
Іван Михайлович, випускник кафедри загальної фізики, який пішов, скажімо, як доктор наук, тоді е, Чорній, теж був доктор наук, допустимо, пішли. І крім того, кафедра розділилася на дві кафедри, залишилася кафедра загальної фізики, а та частина, яка займалася дослідженнями, ну так, електрофізиці плюс біомедичних системах, була тоді така фізика медико-біологічних систем, вона пішла на кафедру, значить, фізичної та біомедичної електроніки. Першим завідувачем кафедри з дві тисячі третього по сімнадцятий рік був Стецюк Зиновій Васильович, тепер, значить, завідувачем кафедри є я. Так, о, тут, які є... Зараз, зараз, зараз. Ага, тут я трошки переробила. Тут фактично з п'ятдесят восьмого року проводилася підготовка фахівців в галузі електрофізики, шістдесят четвертого фізичної електроніки. Тобто, ну, так не було, бо то кафедра виникла, як кажуть, з п'ятдесят восьмого року вже були дослідження, не на порожньому місці. Так, тут, ну, різні такі речі, може, давайте далі. Ірина, о. І, власне, тут є Богдан Михайлович Палюх, за що він дістав, коротенько написано за роботу, значить, космічного польоту. Отут, бачите, Богдан Михайлович є з квітами, він має пару медалей за те, що був перекладачем в партизанському загоні. Скажімо так, ну, умовно, раз. І друге, отут є та медаль і ота от грамота учаснику підготовки і, ну, так, наукових досліджень польоту Союзу Аполлон. Власне, так. А тепер тут, що є важливо, значить, крім того, ну, все-таки то є дуже велике було досягнення, і от написано на нас на кафедрі фізики був ще директор астрономічної обсерваторії Логвиненко Олександр Олексійович. І от, бачите, він йому наливає в шкляночку Логвиненко і каже, для досягнення космічних висот у науці, ну, одним словом, потрібно що зробити? Змедитувати. От, так що тут таким чином були різні речі. Тоді на кафедрі фізичної зараз, зараз. Є, які лабораторії я не буду перераховувати, принаймні є лабораторія фізичних основ електроніки, допустимо, яка зараз вся є чотириста п'ята, чотириста шоста кімната, тоді є відкрита частково лабораторія комп'ютерної електроніки, є ремонт, є комп'ютери, ще не до кінця є електроніка, тобто ми ще не можемо відкрити. Є інші лабораторії, і, власне, коли кафедра була створена, отут Костянтинович згадував про ліквідацію Інституту прикладної фізики, то лабораторія ен де ел дев'ятнадцять оптико-електронних приладів під керівництвом завідувача лабораторії Білого Олександра Івановича перейшли до нас на кафедру і стала частиною нашої кафедри, ну, власне, яка нам теж, ну, підтримала оцю біомедичну складову наших досліджень. Так, на кафедрі зараз є, фу, значить, я є завкафедри доктор наук Бордун, тоді є доктор наук доцент Бігун, є доценти Пенюх, Кухарський, Бучковська, Марійка, Медвідь, Іванна Іванівна, Бігдай Володимир, є асистенти, це є Кофлюк Ірина і Максимчук Данило, є шість працівників навчально-допоміжного персоналу і є один штатний працівник ен де че, той Роман Яремик, який, ну, він то ніби є, але не завжди є зарплата. Так, ось тут, скажімо так, Так, то є типова фотографія, вони дійсно спотворені. Ну, допустимо, є, от, скажімо, дев'ятнадцятий рік, випускники бакалаврату, є фотографія, є керівники бакалаврських робіт. От, але воно так тут щось не дуже добре видно, тобто, ну, є, так. Раз. Є наукові напрямки, які є в нас на кафедрі. Перше, то є дослідження фізичних явищ на поверхні твердих тіл, тобто адсорбційне, значить, адсорбційні явища. Друге, то є явище переносу електричного заряду в тонких шарах, ну, нанометрових там товщин. Тоді є дослідження електронних збуджень власних центрів люмінесценції в кисневомісних люмінесцентних сполуках і вивчення оптичних властивостей біологічних об'єктів з метою створення пристроїв для медицини. Власне, це такі чотири напрямки, ну і так коротенько, які там, ну, типові фотографії. Якщо, скажімо, вивчення явищ перенесу, переносу електричного заряду, там є Стасюк Зоя Васильович, тоді ще був Козак Михайло Михайлович, Пастирський Ярослав Арсентійович, які проявили, скажімо так, добрі дослідження. Тоді от фізика поверхні, там Пенік Богдан Романович чи Кравченко Олексій. Раз. Тут є у нас в лабораторії, це ще я і дві аспірантки мої, Друбчак Оксана і Дмитрук Віта. Так, то є в лабораторії ен де ел дев'ятнадцять. Ну, тут якраз є Ференцович Ярослав Петрович, Печенков. Тут десь так не попало, що от. І тепер є виступи на міжнародних конференціях. Я просто взяв тут такі два, дві фотографії. Що видно, тут є, скажімо, білий старший, білий молодший. Є президент товариства СПАЙ Європа, професор Куявінська, Малгожата вона, так? Була, вона виступала, а там просто я взяв конференцію дев'яносто п'ятого року, там є я і є професор Неділько, що Богдан Васильович пригадує, то є той професор під Києвом, в якому в квартиру влетіла ракета російська, і фактично йому знищила квартиру, і він потім побивався і ще переїжджав до Богдана Васильовича трошечки, ну, перед виїздом за кордон. Так, у нас є на кафедрі два працівники, один випускник кафедри були лауреатами премії президента України для молодих вчених, я інших не мав, тому я там поставив, ну, свого малого, допустимо, а тут є, є Роман Іванович, так. Тобто теж, значить, крім того, ще є о, премія Верховної Ради України, в Бігуна Романа Івановича і в Гаврюка Василя Мироновича. Ну, є зараз, скажімо, премія Верховної Ради України, перший тур вже пройшла Іванна Іванівна і Ірина Миколаївна, будемо планувати, так? Ось тут є у нас, що таке характерне для нашої кафедри є, те, що у нас на кафедрі, ну, близько тридцяти років кафедра керує проведення фізичного турніру, який зараз має назву імені Анатолія Борочука. Отут є, бачите, теж фотографія, скажімо, там попередні роки Анатолій Васильович Борочук, журі, там от є Хрещук Іван Олександрович, Савчин Володимир Павлович і пан, ну, голова Фтей Олександр Володимирович. Тут є теж фотографія, тут навіть Івана Михайловича просто дуже погано видно, скажімо, члени журі, які проходять тут, і є певна, ну, скажімо, така можливість агітації студентів для вступу на факультет.
З дев'яносто четвертого по двадцятий рік Борочук був головою журі, тепер я тут головою журі є, так що, в принципі, ну, так коротенько можна далі піти. То є так, ну, останнє оголошення двадцять другого року був турнір, ну, характерне, яке є в, в, в інтернеті виставлено по всіх школах Львівщини, можуть приймати певну участь. Є фотографії з того турніру. Так, тут є, ну, скажімо так, понад десять років на факультеті працювало товариство СПАІ та ОСА, керував, чи, ну, так, ну, організовував ту роботу Білий Олександр Іванович, і за рахунок того товариства СПАІ ціла низка наших студентів, наших аспірантів були в конфер... на конференціях в Сан-Дієго, в Сан-Хосе, в Штатах, були в Мюнхені, Німеччина, були в Вроцлаві, Польща. Ну і тут перераховано студенти чи аспіранти, які їздили за кордон на основі тих конференцій, і деякі з них там навіть залишилися, допустимо, на, на роботу після того. Так, отут, що є важливо, що той президент товариства СПАІ, Малгожата Поймінська, професор, у нас на кафедрі є, тут під корпусом, ну, на жаль, кажу, погано видно, то я і з Васильовичем з нею розмовляємо. А тут є теж от товариство, є аспіранти і студенти з того товариства, які є, які двічі були в тому товаристві. Ось. То є лекція, яка проводилася товариством СПАІ у нас на факультеті, там от є завідувачі. Так, ну і на кафедрі зрозуміло, що є, крім науки, є ще спортивні змагання. Отут на одній фотографії, то є два таких інтелектуальних види спорту. Один то шахмати, а другий перетягування канату. Одного інтелектуала ви, ви знаєте, хто там є. Пан Михайлович, знаєте того чоловіка?
Та Злупко.
А, а з ким він грає? В кого він виграв шахмати? От. А тут перетягування канату, то є наша кафедра, і я не знаю, хто то ще є, ну, грубо кажучи, хто виграв, не знаю. То, що там виграв Злупко, то зрозуміло. Чи то є спорт в доісторичні часи, а потім вже, скажімо, були ще такі в нас командні роботи. Значить, командна робота означає, що є гра в волейбол, так? От там грає наша команда. З іншою командою, а тут команда наша, видно, що програла, бо один аж опустився, то Кецман, один так з-під, з-під лоба дивиться у майці такий. Я не знаю, хто такий є, ну, але видно дуже, що програли великим рахунком, Іван Михайлович. Там є от інші речі, тобто, знову ж таки, ну, то не важливо. Чи то є так. А тепер, скажімо так, оскільки, ну, спорту стало менше, працівники нашої кафедри вирішили більше такі мандрівки в горах, Карпатах. Все. Ну, одним словом, чи зимові, чи літні, так.
Прекрасно. Так.
Відпочинок на кафедрі, він має бути так, ну, так, і гарно, естетично, і, і так.
Тут ви безконечно говорили.
Ну і на закінчення, добре, закінчення так.
Іван Михайлович, ти туди
Написано, як попадаєш на кафедру фізичної електроніки, аж хочеться жити. Щоб ви всі попадали до нас, вам хотіли жити.
Ми всіх запрошуємо, щоб ви були задоволені життям, так як Іван Михайлович. Бо всіх на кафедрі.
Дякую, Олег Михайлович. Е, правда. І дякую е, всім, хто сьогодні доклався до е, цього інформаційного обміну і е, е, пізнання. Е, точно є багато що в минулому, яке е, варто, е, переосмисливши і перетрансформувавши, нести в майбутнє. Але е, це все є наше життя, ми його живемо і сподіваюся, що за якийсь час, може тут, може десь в якійсь іншій аудиторії, буде мова про те, що відбувалося тут і зараз сьогодні. Дякую всім. Е, тривога.
Добре, добре, я все.